Виконуємо завдання 2 з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 3.1 за підручником «Інформатика 6 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2022 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання завдання я буду використовувати Word 2021, але ви можете використовувати і інші версії Word. І потрібно створити нумерований список сьогоднішніх уроків у вашому класі. Можна набрати на клавіатурі спочатку уроки, а потім створити список. Ну, але ми спочатку створимо список і будемо зразу набирати уроки. Для того, щоб створити нумерований список, на вкладці «Основне» в групі «Абзац» натискаємо на ось таку стрілочку біля кнопки «Нумерація». Відкривається ось таке меню. І підбираємо потрібний список. Нам потрібний ось такий. Там, де римські цифри 1, 2, 3. Вибираємо його. Бачимо, список є. Давайте я збільшу масштаб. І тепер вводите розклад уроків. Вам, звичайно, потрібно ввести свій, хоча не думаю, що це аж надто важливо, якщо ви ведете якісь інші уроки. Натискаємо клавішу Enter і зверніть увагу, що нумерація списку автоматично продовжується. Зверніть увагу, коли я натиснув знову на Enter, в нас список продовжується і на новий рядок. Для того, щоб не було списку на даному рядку, відкриваємо знову ось це меню і вибираємо «Немає». Ось тут вже списку нема. Тепер відформатуємо номери списку, виберемо один римське. Коли ми бачимо, клацаємо по ньому, воно більш темніше виділено, а ось всі інші номера більш світлим сірим виділено. І встановимо для нього шрифт Verdana. Для цього на вкладці «Основне» в групі «Шрифт» відкриваємо ось цей список, шукаємо шрифт Verdana, вони ось тут за алфавітом. Опускаємося вниз, ось він. Встановимо розмір 14, в мене вже 14 вибрано. Якщо у вас якийсь інший розмір, значить вибирайте. І колір синій, колір у нас ось тут. Ось так. Усе. Тепер залишилося зберегти. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Вибираємо огляд, зберігаємо у власній папці і зберігаємо з іменем вправа 3.1.2. Зберегти. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!